Знаходження числа за заданим значенням його дробу. Розглянемо таку задачу. У саду ростуть двадцять вісім вишень, що становить сім дев'ятих кількості всіх дерев, які ростуть у саду. Скільки всього дерев росте в саду? Читаємо задачу ще раз і давайте запишемо е, умову. У саду ростуть двадцять вісім вишень, що становить сім дев'ятих всіх дерев, які ростуть в саду. Скільки дерев росте в саду? Значить, всього питання, так, всього дерев. Або просто всього тире, всього тире питання дерев. Так? Вишні, вишневі дерева, вишні становлять сім дев'ятих, значить, скільки конкретно дерев ми не знаємо. От, але це становить сім дев'ятих від всього. Стоп. Зараз. У саду ростуть двадцять вісім вишень. Ми знаємо, що це двадцять вісім дерев. Стоп, отут вишні двадцять вісім дерев. Це сім дев'ятих від загальної кількості дерев. Питання, скільки дерев росте в саду? Поліна Крючкова, Танхельсон, Давидов, Куліш, Набока. В чому справа? Згадуємо, в п'ятому класі ми такі задачі розв'язували з вами. Танхельсон, будь ласка, щоб знайти загальну кількість дерев, треба,
двадцять вісім а, поділити на сім і помножити на дев'ять.
ми ділимо це чотири, чотири дерева – це одна дев'ята.
Угу.
Становить одну дев'яту всіх дерев. Так? Ми ділимо на чисельник, тобто вишні становлять сім дев'ятих.
Так.
Ми знаємо, що е, з усіх дерев ми обрали сім, ціл, е, ну, ось весь сад, він поділений на дев'ять частин, так? І сім дев'ятих займає шість, сім, а отак закреслимо. Оце, це кількість вишневих дерев. І в нас залишиться дві дев'ятих, які не вишневі дерева, так? Значить, ми знаємо, яку частину всього сада становлять вишні. Для цього е, ми дізнаємося, скільки дерев росте ось на такій одній ділянці. Одну дев'яту всіх дерев становлять. Е, чотири дерева росте на одній дев'ятій частині саду. Далі, що робити, Софія?
Е, Далі чотири помножити на дев'ять.
На дев'ять, на, по, на стільки дев'ять, це стільки частинок, на які розбито весь сад. чотири помножити на дев'ять дорівнює тридцять шість дерев. Це кількість дерев, які ростуть у всьому саду. Росте в саду. Росте в саду. В саду. Тобто, якщо ми знаємо кількість, ну, в даному випадку, вишень, вишневих дерев, знаємо, яку частину саду вони становлять, то ми двадцять вісім ділили на сім, на ту кількість частинок, яку вони займають, а потім множили на загальну кількість частин саду. Знаменник показує, наскільки частин поділили щось ціле, а чисельник показує, скільки частин нам потрібно. Зараз ми не будемо це виконувати е, в дві дії. Таку задачу будемо розв'язувати за допомогою однієї дії, всього однієї дії. двадцять вісім. Запишіть, будь ласка, другий спосіб. Спосіб. Для того, щоб знайти число за заданим значенням його дробу, необхідно двадцять вісім просто поділити на сім дев'ятих. Не буду записувати на дошці, ось в підручнику вже записано розв'язання. двадцять вісім поділити на сім дев'ятих. І дійсно, подивіться, ми е, ділення записуємо е, як множення і множимо на дріб, обернений дільнику. Діємо за правилом. І дійсно, так і в нас виходить, що двадцять вісім ми ділимо на сім, скорочуємо дріб, в чисельнику замість двадцяти восьми залишається чотири, і чотири потім множимо на дев'ять, тридцять шість. По суті, одне й те ж саме розв'язання.
Що?
Вибачте, якщо я, е, коли ви тільки я цим способом.
Е, Значить, ну, добре, можна цим способом було одразу записати розв'язання. Значить, Григорій, ти, е, не знаю, або читав параграф наперед, все одно молодець, раз ти цікавився. От. Е, Розв'язав і розв'язав. Та ми будемо все одно розв'язувати таким другим способом тепер. Е, Просто перший спосіб е, треба було записати, щоб згадати, бо може бути, е, перед вами можуть поставити таке запитання. Е, Що ми знайдемо, якщо двадцять вісім поділимо на сім? Треба в цьому розбиратися. Ми дізналися, скільки е, дерев становлять одну дев'яту. От. Нічого страшного, записав, нехай буде так. Запишіть, будь ласка, правило. Щоб знайти число за заданим значенням його дробу, можна дане значення поділити на цей дріб. Можна дане значення поділити на цей дріб. Приклад другий ми розберемо на наступному уроці. Запишіть, будь ласка, домашнє завдання.